Захід через ЗМІ недвозначно дає зрозуміти, як відноситься до підміни українських державних інституцій Єрмаком. А у нас таке враження, ця тема табуйована, бо не вписується в позитивну картину світу єдиного, пише десантник Валерій Прозапас. Там ми рухаємося від перемоги до перемоги. Стає тільки лучше і лучше. Хто задає питання про фокуси Татарова з Шурмою та цікавиться, куди дівалася суб'єктність парламенту та уряду, той зразу російське ІПСО. Тільки от ця модель не життєздатна. Не треба бути великим аналітиком, щоб передбачити подальше охолодження повернутих на процедурах західних функціонерів до наших п'яти-шести менеджерів. Скільки б останніми не співали славні колективні Іванови Петрови з Мосійчук Раєвськими. Рано чи пізно руба такий вибір, а він стане між Єрмаком та, наприклад, вступом до НАТО. І думати, що оберуть українці, треба вже зараз. Генерал С Б У Мальченко пише наступне: Зеленський та Єрмак будуть арештовані після війни та будуть засуджені. Екс-генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що вже після відставки до його рук потрапила аналітична записка Служби зовнішньої розвідки України про Андрія Єрмака, яку поклали на стіл президентові Зеленському. У записці описувалася біографія Єрмака, його різноманітні специфічні зв'язки в Росії.